Всім добра. Ми на прогулянці з собачками. Взяли Алтая, взяли Акіру і Гая. Таке невеличке робимо коло. Деякі смирічки. Хочу подивитися, чи собачки, може зараз не такий час, трохи пізненько, в принципі, білка вже мала би не ходити. Але всяке може бути, можна собачка і знайти, якщо подивимося, щось знайде, прогуляємося, поспілкуємося і тоді зробимо якийсь висновок. Так що гарного вам перегляду, а ми йдемо на прогулянку. Так, наша Акіра, молода сучинка, їй зараз рік. Вже ми її виставили на випробуваннях. Трошечки нам не розчарувала, тому що от такий перед мінус, така от на вольєрі показувала одне, вже і працювала в лісі і чомусь не показала на результату в одиночку. Пустив її в вольєр, взагалі мені аж дивно, навіть не хотіла від мене навіть бігти на пару метрів. Взагалі якось займалася своїми справами, якісь гризла патички. Коротше, взагалі так би собаку хтось підмінив. Не знаю, в чому справа, що це було відбулося. Знаю, типу, я надіявся на набагато кращий результат. Вона мала, я думав, що на тройку заробить 1000%, але відповідності не заробила. Ось такий результат. Нічого, я думаю, що ми ще з нею себе покажемо. Надіюся, що все буде добре. Ще поспішні виводи не роблю, є різні фактори, можливо, собака щось перегоріла, перехвилювалася, може хоче тічкувати, тому що ще тічки в неї не було. Є багато різних факторів. Тому що я в ній впевнений був на всіх 100%. Її сестра з виводку і брат заробили двойку в парі. Також молоді собаки. Потім я пустив її в парі з Гаєм. Гай знайшов дуже добре кабанів, дуже злобно їх брав, робив хватки. Вона, експерт дав хвилину часу, вона підключилася. Також брали добре кабанів, що не було злагодженості в роботі, вона щось відключалася на іншого кабана, потім знову підбігала до Гая, потім знову переключалася, кабани були вкупі, 8 кабанів було в вольєрі, собаки то розходилися, то сходилися, і Гай отримав два рази від кабана, там попав під кабана, і вони отримали диплом третього ступеня. Ось так. Так що, коли будуть інші наступні заходи, ми обов'язково будемо виставляти знову їх поодинці, виставимо і пустимо знову в парі, якщо буде дозволено. Ось так. А так ходимо, бачите, такі краєм лісу, такі є тут трепети. Оці дерева, ялинки, хвойні дерева, і маю надію, що тут є білочка водиться. Колись тут було досить багато слідів білочки. І думаю, що, можливо, собачки щось знайдуть.
Акіра побігла. Мені її пошук подобається, вона взагалі собак не тримається, ось сама відбігає десь. Акіра десь плюс-мінус пошук в середньому. Десь метрів 300, так бачу, от вона відбігає, так що тільки крапочка по лісі. Так, на 10 хвилин пропадає, можливо, трошки довше. Пошук вона має непоганий. Для молодої собачки досить добре вона ходить. І подобається мені те, що вона собак не тримається, вона собі взагалі сама по собі бігає окремо. Вони всі, зараз три собачки зі мною. Всі собачки в різних боках. От бачите, зробила коло і вертається до мене. Ось вона. Дуже красива така сучка вона відносно і така спортивна, підтягнута, гарно одіта. Вона така. Також і на виставку повеземо. Що, красунь? Молодець. Молодець. Ми замовили також ще три цуцика. Беремо собі дві сучки і кабілька. Беремо і будемо також їх виховувати, будемо показувати вже рубрики, тому що та тема мене трошечки заділа, що там хтось розказує, що ви не поставили жодну собаку. Ті собаки, які я вже поставив, то вже вони, їх немає, тільки залишились документи від них. Я <clears throat> обов'язково також зроблю рубрику, зазнімлю, покажу, які собачки в мене були, які в них були досягнення тих собак. Були дуже сильні собаки. Кабелі. В більшості колись я бавився кабелями, зараз чого взяв цю акіру, в принципі, хочу сучку якусь хорошу вивести і мати собі свою лінію. Вже відповідно щось мати своє, тримати своє, ні в кого нічого не купляти, а тримати своє. І так раджу кожному лайчатнику, купляйте, робіть більше акцент на сучках, тому що ви повинні розуміти, що добрих собак є мало, ви вже якщо знаходите щось своє, добре, тоді, бачите, кабанчик тут терся. Хтось тут лив, йому, бачу, переробки. Лив. І кабанчик сюди приходив. Це що таке? А, смола. Ось так. Колись були нори, у мене колись такса була. Ну, чесно, такса взагалі настільки хороші собаки. Такса. Що капець, тут такса в мене так барсука колись бомбила. Потім лиси тут поселилися, такі кургани. Не знаю, тут колись у нас на цих місцях проходили козаки. Бачите попереднє відео, там місце, де був Богдан Хмельницький. І багато дуже тут курганів на цих місцях. Значить, або тут ховали колись козаків, воїни. Всі знають, що колись шапками накидали груду землі.
Накидали і таким чином ховали своїх побратимів. Дуже багато тут курганів, дуже багато. Тут один, там далі прямо по камері другий, там третій, там внизі ще хоча десь мінімум 10 курганів таких є, дуже такі місця тут старовинні. От собачки всі в купці. Ну, молодець, мене Алтай сьогодні порадував. Ми вже десь годинку гуляємо в лісі. Дуже гарно в нього бачите, кабелі тут, а от Акіра побігла собі по своїх питаннях. От куди вона побігла. Бачите, кабелі біля мене. Акіра пішла в пошук собі сама по собі. Ну, молодець, молодець, собачка сама. Сама собак не тримається, так має бути. Ось так. Ну, Гай побіг за нею. Щось вони там зачули. Ось так. Тут крутимося по цьому лісі, надію, що ми тут знайдемо. Собачки знайдуть, можливо, білочку, але немає нічого, поки що ходимо. Зараз не той час, на білку треба йти зраночку. Треба йти зранку, тоді зараз покажемо Алтай. Отакий Алтай. Такий Алтайчик, кобелю 4 роки. Непоганий такий кобіль. Людина взагалі не мисливець, просто собаку були йому подарували, і він з ним ходив просто в гриби, гуляв по горах у лісі. І собака постійно йому знаходив білку. Я записав відео в Тіктоці, що шукаю собачку, яка працює вверх. Людина запропонувала, щоб я її забрав. Віддала мені його безкоштовно. Маю дати йому цуцика від фокстер'єрки. В принципі, вже не безкоштовно, так що має бути такий бартер. Так, Алтай? Молодець. Побачимо, в лісі снігу немає вже взагалі. Зим, бачите, таких немає, природа змінюється, вносить свої корективи, різні хвороби. Зараз всі хворіють, і тварини, і люди. Дуже багато, кажу, є набагато більші глобальні проблеми, як ті, що там пишуть хлопці в групах. От бачите, Гай біжить. Вон біжить Гай. По цих кабелях я вам ще раз повторюсь, не меліть дурниць, що віддали їх, тому що це не потріб. Це не непотріб, це собака, з якою мало займалися. Власник з ними мало займався, і цей власник, який віддав, хлопець зробив поспішні з ними висновок. Поспішний. Він поспішив просто-напросто. Просто поспішив. Цих собак віддав, таких собак не віддається, тому що собаки працюють.
З ними походилося, їм показалося. Він добував також з ними, і борсука з ними добував, і кабана на нього працювали. Що йому не сподобалося, чисто його право. Ну, ці кабелі будуть жити і будуть працювати. Ось так. Щось загавкало, чи мені причулося? Гая немає. Десь Гай побіг. Щось мені причуло, що так би загавкав, не знаю. Чекаю. Бо нажав на стоп, вже чекаю близько 20 хвилин, собаки немає. Да, вийдемо там полянка, подивимось, що там. Прибігла Акіра. Прибіг Алтай, Гая немає. Ось якісь сліди. Нива їхала щось тому. Певно, що Нива їхала. Ну, взагалі слідів. Кабана немає, у нас взагалі кабана немає у угіддях. Де він дівся, взагалі невідомо. Кабан просто зник. Хлопці навколо говорять, що кабани є у всіх, у нас його немає. Ось так. Більше треба ходити в ліс, взагалі в угіддя, тому що навіть я недостатньо часу собачкам своїм надаю. Не стільки часу, скільки би хотілося. Вже не кажучи, зараз, ви розумієте, зараз як буде весна, зараз купа кліща, з собакою ти так угіддя не вийде взагалі. Собака нікуди не піде. І зараз весна, літо, ціле осінь, аж коли вже вересень, листопад, вже помаленьку можна буде трошки ходити з собакою. Це дуже багато часу, собака в більшості не буває на полюванні, чим вона є. Невідомо, що як все у нас піде взагалі з полюванням і з тою проблемою в загальному, яка є. Так що невідомо, що з цими всіма собаками буде взагалі, що буде з собаківництвом. Такі гарні ялиночки ростуть. Ось такі.
Що скажу, друзі? Зробили коло невеличке. Ліс пустий. Взагалі немає ні слідів. На наступний раз підемо з вами в одне місце. Там такі колись була хата стара, був хутір. І колись там жили люди. Там лишився старий сад такий. І ми підемо з вами в той старий сад. Подивимося, що там є наброди куниці, там багато дуплів. Я думаю, що ми сьогодні підемо туди. Але <clears throat> вже немає часу. Якщо йти, треба йти відразу. Ось так собачки побігали, прогулялися, нічого більше не треба. В принципі, все влаштовує гарно. Обов'язково треба, щоб попасти на білочку. Хочу з Алтаєм, тому що цікаво, як він працює, як він реагує. Пошук мені його подобається. Він в деякій мірі ще ходить далі, ніж Гай. І непогано він так ходить. Досить непогано шукає. Попід ноги не ходить. Якщо шукає, значить щось знайде і нам виставить. Ну, треба більше йти, я ніяк не міг вийти з дому, тому що багато вдома справ і робота. Ось так. Так що такі справички. Тут такий біля поля старий ще ліс є. Такі старі дуби. Чесно, я вам скажу, навіть останні роки ходив, так, в принципі, навіть і не бачив слідів куниць. Десь не десь якийсь слідочок був. Немає такої високої плотності куниць, як би хотілося. В принципі, у свій час один чоловік дуже плотно нею займався і багато куниці вибив. І, кажуть, маточне поголів'я було знищене. Можливо, якихось пару штук лишилося, воно не відновилося. Це ось так хтось на телефон позвонив і перебив відео. А що ми такого цікавого сьогодні не сказали? Ще багато. Десь треба так просто сісти, поговорити. Так на ходу не можеш, хочеться щось і показати, зняти. Показати собачок і пройтися. І вже змеркається, треба їхати, бо є ще якісь плани. Так що біжимо полегеньки додому. І ще зараз включимося. Будемо виходити з лісу, ще щось зазнімемо. Наша прогулянка доходить до закінчення. Прогулялися з собачками. Такі наброди диких кіз. Бачите, кози такі в горбах. Нальошка 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Гарна така стайка 11, 12. Досить гарна тут стайка тримається кіз.
Так що дичина у угіддях є. Алтайчик нічого сьогодні не знайшов. Так, Алтай, треба ще, щоб ще щось було, щоб його знайти. Фактично, не знаю, прогулялись. Старий ліс, старі дерева, такі дуби. Вже темніє. Швиденько біжимо додому. Ось так, лайки. Це така, бачите, порода універсальна, яка хоче дуже багато часу бути в угіддях, яка хоче дуже багато полювати. Вона собаки дуже є виносливими. І чим більше часу ви з ними ходите, тим більше вони і краще будуть шукати і працювати. Немає нічого взагалі, прогулялись, собаки щось побігали, пошукали. Пусто, сумно. Ось так. Ну, головне, щоб вигуляли собачок. Гай. Сьогодні з нами була Акіра, був Алтай, був Гай. Неси, тікай. Тікай.